Зараз, вибачте. Алло. Алло. Вибачте, командир.
Сандрі Кротевич телефонує її брат, перший заступник командира полку «Азов» Богдан Кротевич. Чоловік повернувся в Україну 21 вересня під час найбільшого обміну військовополоненими від початку повномасштабного вторгнення РФ. Понад 3 місяці він перебував у полоні у Москві. Щойно повернувшись, Кротевич одразу долучився до справ, якими опікувалася його сестра, і вже почав займатися планами щодо повернення решти українських бійців.
Ми себе, як, наприклад, наша асоціація лише себе підсилила цим обміном і поверненням керівників, тому що саме керівники – це їх бійці, вони за них будуть боротися так, як не буде боротися ніхто. І вони вже це роблять, вони не відпочивають, вони не лікуються, вони вже входять в роботу і займаються цим.
Причина такого поспіху – в полоні досі перебувають сотні захисників Маріуполя, і їхній стан, враховуючи нелюдські умови утримання, з кожним днем погіршується.
Мені дуже не сподобались заголовки, що всі захисники "Азовсталі" повернулися. Ну, вибачте, людей було дуже багато, майже 2000 людей. І ви кажете, що всі повернулося лише 200 чоловік, і ви кажете про всі захисники "Азовсталі". Так, це дуже велика подія, це дуже щаслива подія, особливо для нас, у кого вже повернулися хлопці. Але, ну, має бути якась повага до інших сімей.
Коли вся країна стежила за поверненням захисників "Азовсталі", Євген Сухарніков щосекунди зупиняв онлайн-трансляцію, аби роздивитися кожен кадр. За кілька годин чоловік зрозумів, що новини для його родини будуть невтішними.
Десь близько другої години ночі ми, звичайно, з дружиною не спали, дивились, чекали, сподівались. З'явився вже офіційний список близько десь другої години, і ми побачили, що там нема прізвища, і, відповідно, зрозуміли, що в цей транш не потрапила моя дитина.
Після теракту в Оленівці Сухарніков знайшов відео, де на одну мить промайнув його син. За словами Євгена, боєць був більше схожим на тінь, ніж на людину, настільки він схуд. Після останнього обміну з Євгеном зв'язалися побратими сина, які вже повернулися в Україну. Військові підтвердили батькові жахливі умови утримання.
Він живий, і сказали, що їх годують, ну, жахливо, але годують там. Один хлопець таку фразу сказав, що ось почали краще годувати, стали давати більше хліба трішки. Тобто, ну от по цьому навіть, по цій зміні меню можна зрозуміти, наскільки в них там умови Ось. Ну, принаймні, вони не помирають з голоду. Це для мене вже, як для батька, хороша новина.
Після почутих розповідей бійців, які повернулися, мама іншого азовця в полоні Тетяна ще більше переживає за свого сина, зокрема про його стан після ймовірного катування голодом.
Він у нас при житті нормальному 62 був, то зараз 30, тому що у одної мами син 105 був, зараз 57. Ну, 62 і 30, ну це я ж говорю, ну, голодомор. Як в голодомор люди кістки і шкіра.
Тетяна не знає, де перебуває її син. Вона не мала жодної звістки про нього з моменту його виходу з "Азовсталі". Жінка вірить, що її син живий і що він повернеться додому. Однак непокоїться, що і без того погані умови утримання взимку стануть нестерпними.
Тоже вірю. Хай тільки трошки швидше роблять. Бо зима йде, холодно, опалення 100% там нема. Будуть мерзнути, боліти. Бо в СІЗО Донецьку кажуть, там клопи, вші, блохи.
На думку рідних, документувати і надавати розголос нестерпним умовам перебування бранців мали би міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест. Цю думку поділяє і дружина азовця в полоні Арсенія Федосюка Юлія. Жінка регулярно спілкується з представниками інших держав і міжнародних організацій. Останні, на її думку, показують низьку ефективність.
Я розумію, що росіяни їх не пускають, то вони не підуть штурмувати цю Оленівку. Але є проблеми з списками. Червоний Хрест, взагалі його завданням, єдиним, по суті, яке вони визнають, було записати всіх військовополонених, зробити список. Цього немає.
Зокрема, коли захисники "Азовсталі" виходили у полон, Юлії повідомили, що її чоловіка серед бійців немає. Це виявилось неправдою. Однак тепер, на думку Федосюк, час наголошувати на поверненні всіх бійців додому, а не на покращенні їхніх умов за сприяння Червоного Хреста.
Ми дуже сподіваємося, що це відбудеться, що їх туди допустять, але на такому фундаментальному рівні, звісно, тут питання обміну важливіше, тобто, щоб просто їх витягати звідти. Тому що про умови, про допуск ми говорили 3 місяці, вже годі про це говорити, вже треба їх всіх обмінювати.
Євген Сухарніков взагалі побоюється, що нещодавнє повернення 215 захисників Маріуполя, зокрема командування, приглушить хвилю підтримки українських полонених. На думку чоловіка, повернення бійців – це перемога, однак зупинятися в жодному разі не можна.
Влада, в першу чергу, має розуміти, що ті обіцянки, я десь там в Facebook побачив, що ось Зеленський молодець, обіцяв, виконав. Насправді ні. Тобто дякуємо, виконав частково, але це лише там, не знаю, може 10% від того, що справді треба зробити.
За даними віце-прем'єрки Ірини Верещук, Росія утримує у полоні ще 2,5 тисячі українців. Правозахисники називають більші цифри, зокрема 7-8 тисяч осіб. Серед полонених, за даними полку «Азов», близько 800 азовців. Натомість Україна утримує значно більше російських військовополонених. Однак і в оглядачів, і в родичів українських бійців складається враження, що для росіян їхні рядові солдати не мають великого значення. А отже, на наступні обміни, вірогідно, більше впливатимуть політичні домовленості, аніж бажання Кремля не кинути своїх.